Мова — серце мого народу, нетлінна, нев'януча його краса, червоними і чорними нитками пронизує полотно літературної скарбниці. Живи, розвивайся, звучи, моя рідна мово, бо тільки в тобі ми знаходимо свій єдинопочаток і суть.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Годину щасливу і радості мить любіть у годину негоди.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі, лукаві, стіною стань і мову захисти.
Слово рідне, хто забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же ту мову забути, що нею учила нас їх ненька говорити? Ненька, наша мила.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки.
У годину вечоровну зачудовну й любу слухай нашу рідну мову. І коли він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська мова чудова, своя, материнська. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст.
Отче милостивий, ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам, маленьким, наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти.
О, рідна мова, є ще люди ниці, зрікаються, буває, матерів, а я твої троянди й чорнобривці любов'ю до пелюстки обігрів.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись, вже ніхто і ніколи не буде в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик. Розмовляй українською, чуєш? Це не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, радієш, ну а хтось безневинно помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх уст солов'їна, рідна мова, стражденна, свята.
Мово, скільки ще можна сказати тобі гарних слів, скільки можна подарувати тобі віршів і пісень? Ти, мово, серце мого народу, адже доти живе, розвивається, розквітає народ, доки в його грудях б'єшся ти.